Привіт, друзі! Сьогодні коротко про ґрунтопокрівні троянди. Коли ми створюємо сади, нам подобається, звичайно, все. Особливо, коли ми дивимося на сади інших і коли ми дивимося кращі моменти. І хочеться створити і в себе таке. Ось у мене ґрунтопокрівна троянда Hello. До речі, ось, ось цей кущ у мене хворів на хлороз, азотний хлороз. І я його підживлювала два рази хілатом заліза. Це е, столова ложка залізного купоросу і е, чайна ложка лимонної кислоти. І підживлювала на цей кущ, у мене десь пішло п'ять літрів, тому що кущ уже доволі великий. І ось прийшло і листя зелене-призелене. Так от у мене троянда Hello. І я думала, що вона тут буде в мене пишно цвісти. Вона дійсно пишно цвіте. Дуже красиво вона цвіте, багато квітів. Але якщо її не підняти на опори, вона буде просто лежати на землі. Вона буде лежати на землі, ну тому ж вона й ґрунтопокрівна. І буде, дощі буде прибиватися е, болотом. Квіт лежатиме е, пагін на пагоні, квітка на квітці, і це буде квітка з болотом. Вона добре виглядає на схилах, коли вона природним способом розлягається, розростається. А коли вона, і, а коли вона на ґрунті, вона буде задоволення приносити не надто багато. Тому я її підняла на ось такі опори. Це звичайна проволока із арматурою на висоті е, сантиметрів дев'яносто. І що це мені дало? Ось оці, скажімо, пагони, які внизу, я їх буду просто обрізати. Або виламати, ну, зараз обріжу. Зато внизу є провітрювання. Тоді троянда не хворіє, вона не лежить на землі. Ось так. Пагони тримаються всі на опорах.
У мене ось тут п'ять кущів, щоб створити ось такий океан квітів. І коли троянда буде провітрюватися по низах, вона вам і не захворіє ні на плямистість, ні на борошнисту, бо як тільки провітрювання буде недостатнє, борошниста роса буде тут як тут. Ну і, звичайно, профілактики. Профілактики не дочікуючись, коли борошниста роса вже настане, потрібно оприскування фунгіцидами від борошнистої роси. Я користуюсь скором. Взагалі в мене скор універсальний фунгіцид. А ще, особливо ось весною, настоянки крапиви зробити. І коли вона ще не зовсім така переброжена, також від борошнистої роси гарно її можна оприскати. Я також це роблю і якось з борошнистою росою справляюся. Але ще можна скор е, чередувати із стробі. Тому якби я зараз створювала сад, я б ще подумала, чи заводити в своєму саду ґрунтопокрівну троянду. Але так як вона вже є, її треба зробити декоративною і практичною. Ось вона в мене займає скільки місця. Зараз сонечко трошки в сторону. А впереді ось у мене троянда аспірин. Аспірин прекрасно тримає свої пагони, і його зовсім не потрібно нічим, е, ніяких опор. Ось дивіться, в мене немає опор, і хоч кущ доволі великий, він добре тримає свої пагони. І в нього ж квітоноси також шапками. Але він не падає, не звалюється. І, в принципі, можна сказати, хворіє він дуже рідко. Буває не без того, чорна плямистість, борошнисту він, як правило, не хапає, хоч і біля ґрунтопокрівної знаходиться, яка хапає борошнисту росу. А він, ні, він стійкий до борошнистої.
Ось у мене все, всі низи на провітрювання. Я зрізала все, що знизу я позрізала. І залишила верхівки. Ось тут в мене також два кущі. І ось так вона виглядає на опорах. І ось дивіться, яка прямо шапка квітоносів. Грунтопокрівна дуже щедро е, квітне, тому за це і люблять її садоводи. А ще в мене пташка на гнізді сиділа. Але, на жаль, пташка із свого гніздечка злетіла. Як я тихенько не ходила, як я не старалася її, щоб не полохати, але вона все одно злетіла. І ось остались невисиджені яєчка. Дуже жаль. Не в удачному місці вона гніздечко собі звила. Таке воно життя.